Нещодавно Тартак відсвяткував своє повноліття. Гурту виповнилося вісімнадцять років. Привітати Сашка Положинського зі святом мала нагоду і дніпропетровська публіка.
Для мене гурт «Тартак» значить, по-перше, це українськість, це українська культура в самому прямому її виконанні, так скажімо.
Ми слухаємо цей гурт з дев'яносто сьомого року, з самого початку.
Для нас символічний концерт, ми не могли сьогодні пропустити.
Так, жодного концерту Тартака в Дніпропетровську ми не пропускаємо.
Мама любить тата, тато любить маму, мене ніхто не любить, тому мені погано, ось якось так, да?
Ніхто не розуміє, ніхто вас не розрядить, ніхто не обігріє.
Від вашої присутності всі завжди насторожі, тому що ви інакші, тому що ви не схожі.
Здавалося б, вісімнадцятиріччя варто було би відзначати гучно і пишно, але ж ні, замість просторого залу і серйозної сцени – місцевий паб, який ледве вмістив велику кількість прихильників.
Головне – атмосфера. Якщо в залі буде класна атмосфера, то за малий, великий зал неважливо.
Проте саме завдяки такому спрощеному формату тартаківці були як ніколи близькими до людей, а іменини перетворились на вечірку для найближчих та найдорожчих. вісімнадцять років тому закоханий у музику Сашко Положинський пішов на найбільшу у своєму житті авантюру. Не маючи команди і музичного матеріалу, подав заявку на участь у фестивалі «Червона рута».
Це була велика авантюра, тому що за три дні до виступу в мене ще не було нічого. Я коли подавав заявку на фестиваль «Червона рута», то ще Тартака як такого не існувало. Була якась ідея в голові. І, е, подаючи заявку, я вигадував, е, хто буде в цій групі, бо там виявилося, що треба учасників писати.
Життя полюбляє ризикованих хлопців, і тоді, у дев'яносто шостому році, Тартак став лауреатом першої премії в жанрі танцювальної музики. Відтоді гурт почав здобувати популярність. Наразі на їхньому рахунку сім успішних альбомів і восьмий записується нині. Тартак завжди залишався в авангарді української естради і шукав свої підходи до публіки.
Є деякі артисти, от він схавав фішку успішну, і він цю фішку і в той бік, і в той бік, і так уже, і так, а ще отак от я її переверну. Ну ми, е, при тому, що мені здається, що якось тримаємо впізнаваний стиль, все одно ми не зациклюємося на тому, що ми вже колись зробили.
Музика цього гурту виховує, зворушує і спонукає до дії. У ній є все – і соціальний протест, і патріотизм, і навіть ніжна лірика.
Сашко розповідає, що переважна більшість його пісень написана про те, чого він сам особисто не переживав. Наприклад, це стосується пісень на воєнну тематику. Проте тонке сприйняття реальності допомагає йому писати осмислені і дуже зворушливі тексти, які підтримують наших хлопців навіть на фронті.
Коли ти розумієш, що ти пишеш пісні, які цих людей там надихають, і коли тобі пишуть хлопці з передової, там, типу, ну реально твою пісню слухаємо по колу, і вона витягає з багатьох важких там психологічних чи моральних ситуацій, звичайно, це допомагає. Допомагає тут, е, десь там е, всередині тобі усвідомлювати е, ну, свою власну якусь там творчу повноцінність і, і те, що ти дійсно корисний, і те, що ти недаремно проводиш час в тилу. Неправильно робити вигляд, що нічого не відбувається. Це неправильно, мені здається. От, і якщо ми є громадянами України, якщо ми є патріотами України, якщо ми хочемо, щоб Україна існувала як незалежна держава, то ми кожен хтось щось мусимо робити.
Небо моє небо, ти тримай мене, мене тримай. Віра моя в тебе, ні за що мене не покидай.